У п'ятницю рано вранці в Газі знову лунали вибухи. Напередодні ізраїльський уряд затвердив план встановлення контролю над найбільшим містом і потенційно над усією територією анклаву. Як заявив прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу, це лише тимчасовий захід. Нині, за даними Цагалу, під контролем армії перебуває близько сімдесяти п'яти відсотків сектора. За двадцять два місяці бойових дій більшість з приблизно двох мільйонів жителів сектора Гази мусили залишити свій дім. Міжнародні гуманітарні організації попереджають, що серед населення вже почався голод. Також катастрофічно бракує медикаментів і предметів першої потреби. За даними ООН, понад сімдесят відсотків будівель міста Газа пошкоджено або зруйновано, а більшість лікарень не функціонує. Водночас, як заявляє уряд Ізраїлю, операція має на меті усунути загрози з боку Хамасу, звільнити заручників і створити зону безпеки. Він стверджує, що не керуватиме сектором Гази довго і після завершення кампанії владу передадуть дружнім арабським силам або силам, не пов'язаним з Хамасом. Водночас ізраїльтяни вийшли на вулиці Єрусалима й Тель-Авіва, вимагаючи негайно укласти угоду щодо звільнення заручників. За даними ізраїльської влади, в анклаві залишається п'ятдесят заручників, з яких щонайменше двадцять живі.
Я хочу, щоб наш уряд повернув заручників за єдиною угодою і припинив цю війну. Продовження війни є катастрофічним і для палестинців, і для нас, ізраїльтян.
Водночас останній раунд переговорів у Катарі не мав результату. Хамас наполягає на повному припиненні війни, а Ізраїль звинувачує угруповання в небажанні відмовитися від влади.